У тимчасово окупованій Керчі ввечері двадцять восьмого вересня щось сильно горіло в районі Кримського мосту. Про це пишуть місцеві пабліки. Також повідомляється, що рух автотранспорту Кримським мостом було зупинено до шести годин ранку. Як раніше заявляла окупаційна влада, це пов'язано з проведенням відновлювальних робіт. Вранці двадцять дев'ятого вересня рух мостом відновили. Тим часом у російському Курську вночі двадцять дев'ятого вересня пролунали потужні вибухи. Губернатор Курської області Роман Старовойт заявив про атаку дронів та роботу протиповітряної оборони.
Сегодня э, наш регион массированно был атакован беспилотными летательными аппаратами. десять из них зафиксированы, сбиты средствами П В О.
За його словами, у Курському районі безпілотник скинув дві вибухівки на підстанцію. Один із трансформаторів спалахнув. Знеструмлено п'ять населених пунктів та лікарні, йдеться в повідомленні. Міноборони країни-агресора заявили, що над Курською областю П П О збила одинадцять безпілотників.
Міністерство оборони країни-окупанта зганьбилося під час презентації корпорації «Тактичне ракетне озброєння», в якій брав участь міністр оборони. Підвела їх ракета нового зразку, яка розклеїлась. Макет боєголовки погано прикрутили, і вона повисла на декілька градусів униз. Цю деталь помітив ведучий ютуб-каналу «Обманутий русский», повідомляє УНІАН.
Филигранная подгонка деталей. На глаз. От руки. Фломастером.
Під час інциденту фахівці спробували виправити ситуацію, поки проблему з ракетою не помітив Шойгу. Ведучий також звернув увагу на те, як чітко на підприємстві російської оборонної промисловості налагоджено технологічний процес.
Вот я себе вот именно так все и представлял. Самую секретную разработку заворачивают в штору и как бурлаки тащат ее на тележке.
Як повідомляє УНІАН, посилаючись на Міністерство оборони Росії, Шойгу залишився задоволений темпами виробництва високоточного озброєння. Але скільки б росіяни не хизувалися своїми військовими досягненнями, на запитання російського журналіста, чи отримують загарбники перемогу в Україні, міністр оборони Шойгу красномовно розводить руками.
Победим.
Країни НАТО посилили контроль на прикордонних з Росією та Білоруссю територіях. Альянс стурбований, що війна Росії проти України може перекинутися на їх території. Так, літаки-розвідники та стратегічні Б П Л А-розвідники активно працюють над акваторією Чорного моря. Як повідомляє моніторинговий канал Flight Radar двадцять чотири, відстань між російським винищувачем та літаком-стратегічним розвідником становить шістдесят п'ять кілометрів. Бойові літаки країн Альянсу працюють і вздовж кордону у Прибалтиці, Польщі та Балтійському морі.
А до північних кордонів Росії для патрулювання Баренцевого моря попрямував протичовновий П вісім А «Посейдон» військово-морських сил Норвегії. Крім того, Румунія переміщує засоби протиповітряної оборони ближче до своїх населених пунктів вздовж річці Дунай. За даними Reuters, країна стурбована тим, що російські безпілотники постійно атакують зернові комплекси в українських портах Рені та Ізмаїл. Також Румунія збільшить кількість військових постів та патрулів у прикордонних з Україною населених пунктах. З першого жовтня в Україні жінок-медиків ставитимуть на військовий облік, а ті, хто проігнорує це правило, платитимуть штраф. Нововведення торкнеться як працюючих на медичних посадах жінок, так і тих, хто ніколи не працював за професією. Якщо жінка-медик не стане на військовий облік, доведеться платити штраф розміром від вісімсот п'ятдесяти до тисячі семисот гривень. Вже в перший день жовтня українці відзначатимуть найважливіше державне свято під час повномасштабної війни – День захисників та захисниць України дві тисячі двадцять третій. Раніше це свято відзначали чотирнадцятого жовтня, в День Покрову Пресвятої Богородиці. Однак першого вересня дві тисячі двадцять третього П Ц У перейшла на новоюліанський церковний календар, в якому всі церковні свята настають на тринадцять днів раніше. Відповідно, і свято Покрова віряни П Ц У також відзначатимуть першого жовтня. Однак зміни не торкнуться пенсій українців. Їх у жовтні дві тисячі двадцять третього індексувати не будуть. Індексація запланована на березень дві тисячі двадцять четвертого року, пише УНІАН. Мінімальна пенсія зараз становить дві тисячі дев'яносто три гривні. Не зміняться і комунальні тарифи, однак суми в платіжках в жовтні все-таки зростуть зі стартом опалювального сезону. В Україні фізичні особи-підприємці другої та четвертої груп, які отримують оплату за послуги не тільки за реквізитами, зобов'язані використовувати касовий апарат. За роботу без нього передбачаються штрафи, але з першого жовтня дві тисячі двадцять третього вони будуть знижені. Зміни не стосуватимуться тих підприємців, які продають підакцизні та складні побутові товари, ліки, медичні товари та ювелірні вироби. Традиційно з першого жовтня по перше травня водії повинні вмикати денне світло фар за межами населених пунктів. А ще щорічно в жовтні Україна переходить на зимовий час. двадцять дев'ятого жовтня стрілку годинника треба перевести на одну годину назад.